Зелена піна лісу молодого дрімотно плеще, як на морі шум. Блакитні тіні впали на дорогу, заворожили мудрі бджоли ум. Стоять дуби замислено і строго, тут перейшовши молодий самум, собі поставлю келію убогу, щільник пахучий для останніх дум. Ліловий чебрик сохне на поляні, неначе привид пробігає цар, і чути дятла стуки дерев'яні. Душі здається, що вона могла вас відтворити ясному свічаді. Дитячі дні заплакані і раді.